Вітаю вас, любі мої діти, шановні дорослі, на останньому у першому класі уроці курсу «Я досліджую світ». І тема нашого уроку «Підбиваємо підсумки. Ми досліджуємо світ». Пролунав дзвінок веселий. Всі готові? Все готово. Ми не відпочиваємо, ми працювати починаємо. Програма в прямому ефірі «Як почуває себе ненька Україна». Привіт, друзі, який зараз місяць? Звертається до вас ведуча. А яке сьогодні число? Який день тижня? Нічого не забули? Мої вітання, говорить ведучий. Який сьогодні спостерігаєте стан неба? Сонячно, хмарно чи похмуро? Чи були зранку опади? Комусь відома температура повітря? Зараз вправа мікрофон. І перше питання: що нового та корисного ти дізнався про світ навколо себе? Постав відео на паузу та пригадай. Сьогодні на уроці ми розширюватимемо, закріплюватимемо та узагальнюватимемо отримані знання про живу та неживу природу, про її значення для людини. Розглянемо зображення, що дає природа людині. Поглянемо. І воду, і повітря, і сонячне світло та тепло, і одяг, так, і дерева кисень, і деревину для меблів, для виготовлення паперу. І дає нам, звісно, їжу, і ягоди, плоди, і м'ясо, і рибу, і дуже-дуже багато чого. Відгадайте загадку. Рано вранці прокидається, встає, розсипає скрізь проміннячко своє. Огляда природоньку, зігріва, а надвечір спатоньки знов ляга. Це сонечко, правильно. Що ж таке сонце? Давайте пригадаємо. Сонце – це величезна розпечена куля. Температура на її поверхні досягає 6 тисяч градусів. Саме тому тепло доходить до нашої планети. Ви знаєте, що всі істоти на Землі дихають, а збагачують повітря киснем рослини. Проте виробляти кисень рослини можуть лише на світлі, коли є сонячне світло. Отже, якби не сонце, то на землі не було б кисню, не було б тепла, і все живе загинуло б.
Далі відгадайте наступну загадку. Куди ступиш, всюди маєш, хоч не бачиш, а вживаєш. Повітря, правильно. Рослини вважають найкращими очисниками повітря. Їхнє листя поглинає шкідливі речовини. Для того, щоб покращити стан повітря, потрібно насаджувати дерева та кущі. І пригадуємо, щойно ми говорили, що без сонячного світла рослини кисень не виготовлятимуть. А що ж забруднює повітря, подивимося. Це великі підприємства, заводи та фабрики, транспорт, лісові пожежі та багато чого іншого. Зробимо висновок про повітря. Повітря, яке воно? Прозоре, не має кольору й запаху, тому ми його не бачимо, але можемо відчути. Воно необхідне всім живим істотам для дихання. Тож давайте з вами охороняти та берегти повітря. А як ми можемо його відчути? Ось подивіться. Ось так. Взяти листочок та помахати перед обличчям, і ви відчуєте легенький вітерець. Наступна загадка. Я і хмара, і туман, і струмок, і океан, і біжу я, і літаю, а як холодно, то замерзаю. Вода! Правильно! Пригадаємо, в яких станах зображена вода. Подивіться, крига та сніг у твердому стані, пара з чайника – газоподібний стан та вода рідина. Які ж властивості має вода, пригадаємо? Вона розчиняє деякі речовини, вона прозора, вона не має форми, вона безбарвна, не має смаку та не має запаху. Пригадаємо, а які ж розчиняє речовини вода? Ну, наприклад, сіль та цукор. Це те, з чим ми стикаємося кожного дня. Більшу частину води на землі становить солона вода. Це моря й океани. Людям для життя потрібна прісна вода. Її значно менше, тому воду потрібно берегти. Продовжуємо. А що ж таке ґрунт? Ґрунт – це верхній родючий шар землі, де ростуть рослини і живуть різні живі істоти. Пригадаємо, з чого складається ґрунт.
Вгорі ми бачимо верхній шар родючого ґрунту – це перегній. Далі пісок, глина та каміння. Пригадаємо ще таке визначення – родючість. Це здатність ґрунту забезпечувати рослини умовами, необхідними для життя. Це головна ознака ґрунту, його родючість. Ну, а зараз погляньте, будь ласка, на ці рослини яскраві та назвемо їх одним словом. Я вже назвала це рослини. Пригадаємо, на які групи поділяють рослини та які ознаки кожної групи. Березка. Це вона відноситься до першої групи, це дерева. Друга група – це кущі. І третя група – це трав'янисті рослини. Чим же вони відрізняються? Дерева мають одне міцне дерев'янисте стебло, стовбур. У кущів теж дерев'янисті, але вони значно тонші і їх може бути багато. А це трав'янисті рослини. Їх стебло зелене та соковите. У природі можна побачити рослини, які ніхто не садив і які ніхто не доглядає. Як називаються такі рослини? Це дикорослі рослини, правильно, тому так і називаються. На полях, городах, у садах і парках люди вирощують які рослини? Культурні рослини. От іще дві групи, на які ми поділяємо рослини. На дикорослі та культурні. Розглянемо наступну схему. Культурні рослини ми поділяємо на польові або зернові, ягідні, овочеві та фруктові. Відгадаємо наступну загадку. Що за квіточка пахуча, дуже гарна та колюча, рвать себе не дозволяє, колючками всіх лякає. Це троянда, правильно. А троянда, як ви вважаєте, це дикоросла чи культурна рослина? Далі пригадаємо, які органи мають квіткові рослини. Поглянемо. 1 – корінь або коріння, 2 – стебло, 3 – листочки, 4 – квіточка і 5 – плоди з насіннячком.
Пригадаємо та доповнимо: для того, щоб рости, рослинам потрібні сонячне світло та тепло та водичка, а ще у ґрунті поживні речовини. Тепер давайте пригадаємо, на які групи поділяють тварин. Перша група, яку ми з вами розглядали, це були комахи. Далі риби, птахи та звірі. А одним словом ми їх називаємо тварини. Тварин, які живуть у природі й самі собі шукають їжу, називають дикими тваринами. А свійських тварин утримують люди. Вони їх годують, будують для них житло та піклуються про їхніх дитинчат. Отже, тварини ми поділяємо на диких та свійських. Як одним словом можна назвати цих тварин? Погляньте. Комахи, так. Комахи – це найчисленніший і найрізноманітніший клас тварин у всьому тваринному царстві. Відомо близько 1 мільйона видів комах. Пригадаємо будову комахи. Бачимо за стрілочкою голова, груди, черевце, і все це складає тіло. Та ще ніжки. Їх скільки? Шість, так. Отже, повторимо, тіло комах складається з трьох частин – голови, грудей і черевця. Комахи мають по шість кінцівок. Переходимо до риб. Риби населяють солоні й прісні водойми від поверхні до самісінького дна. Умови їхнього життя різні. У більшості риб обтічна форма тіла, яка зручна для плавання. Розглянемо та пригадаємо будову риби. З чого складається? Голова, тулуб, плавці, хвіст і тіло риб вкрите лускою. А ще дуже важлива зяброва кришка, адже за допомогою зябр риба може під водою дихати. Птахи. Птахи живуть скрізь на землі. Там, де дуже спекотно, і там, де неймовірно холодно, є серед них велетні, є й крихітки розміром з метелика. Пригадаємо будову птаха. Голова, бачите, за стрілочкою, дзьоб, тулуб, крила, хвіст, лапи, а тіло птахів вкрите пір'ям.
Переходимо до звірів. Звірі опанували наземну, водну й повітряну стихії, тому живуть скрізь на землі. У них найдосконаліша будова тіла. Яка ж будова тіла тварини? Голова, тулуб, лапи, хвіст і тіло тварин вкрите шерстю. Знайдіть, будь ласка, помилку на цьому малюночку. Хто тут зайвий, на ваш погляд? Ми бачимо серед звірів дикого кабана. Далі, хто це у нас такий? Мабуть, ласка, так? Далі бачимо лисичку, білочку, бобра. А це хто? Це пінгвін. Отже, зайвий тут пінгвін, адже це птах. Пограємо в гру «Незавершене речення». Тварини, які самі собі добувають їжу, захищаються від ворогів, самі влаштовують житло, виводять потомство і турбуються про нього, називаються якими? Дикими, правильно. Наступне речення. Тварини, яких розводять люди, годують, захищають їх, будують для них житло, піклуються про їх потомство, називаються свійськими. Правильно. Пригадаємо, що тваринам потрібне для життя. Як і рослинам, їм дуже потрібне сонячне світло, тепло та вода. А ще, звісно ж, їжа та повітря, щоб дихати. Що для тебе означає охороняти природу? Пригадаємо, що ми вже знаємо про охорону природи. Пригадаємо та розшифруємо ці знаки. Не можна рвати рослини у природі. Не можна чіпати змій, гадюк, ящерок. Не ловити та не чіпати комах. Не завдавати шкоди звірам, не руйнувати мурашники, не забирати малечу у звірів, не розпалювати багаття в лісі. За малюнком розкажіть, хто з дітей піклується про природу, а хто завдає їй шкоди. Погляньте.
А як можна допомагати довкіллю? Які діти можуть допомагати в цьому, вірніше, як діти можуть допомагати в цьому дорослим? Подивимося. Вони можуть саджати, обкопувати та білити дерева. Вони можуть збирати хоча б за собою сміття, поливати квіти, рослини. Ну а зараз гра «Дозволено чи заборонено». Смітити на берегах річок, озер, ну, на берегах різних водойм. Дозволено чи заборонено? Рвати багато квітів, годувати пташок, прибирати місце відпочинку після себе, ловити метеликів, милуватися красою природи. То що ж дозволено, а що заборонено, подумайте уважно. Яке значення має природа в житті людини? Подумай, що дає природа людині? А зараз гра «Мікрофон». Я дізнався, продовжіть речення. Мене засмутило. Я можу зробити для. Я ніколи. Я хочу дізнатися. Ну а зараз пропоную вам розпочати разом фізкульт-хвилинку.
Ну що ж, фізкульт-хвилинку для ваших оченят ми з вами розпочали, а далі продовжіть, будь ласка, фізкульт-хвилинкою вашими улюбленими вправами для ваших м'язів, щоб ви відпочили та підготувалися до наступного уроку. А я прощаюся з вами до наступного уроку, але вже не до уроку курсу «Я досліджую світ», адже це був останній в цьому навчальному році. Дякую вам, що ми його провели разом.